Добрий день, дітки! Розпочинаємо наше заняття з цікавого віршика. Послухайте. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді. Я думаю, що ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. На вулиці, а особливо біля дороги, треба бути дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку. А що робити, коли треба перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальний знак синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смугах, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити дорогу. Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. А ще, дітки, є світлофор для пішоходів. Він має два кольори – червоний стій та зелений іди. Але, незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і потрапити під колеса.
Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, коли пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині. Це може бути небезпечно. Також, діти, будьте уважні, граючи у дворі. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення!